Чимало видатних та визначних особистостей нашого краю незаслужено забуті. Тож, щоб виправити ситуацію, пропонуємо вашій увазі цикл передач «Лубенщина. Повернуті із небуття». Непересічна для Лубен особистість, яку радянська пропаганда намагалася стерти з пам'яті людей. Андрій Лівицький. У різні періоди української історії ХХ століття Андрій Миколайович Лівицький обіймав низку високих посад в органах влади У Ен Ер. Член Української Центральної Ради, міністр юстиції та міністр закордонних справ, заступник голови Ради народних міністрів, голова дипломатичної місії У Ен Ер в Польщі. Він також був одним із організаторів і керівників Трудового конгресу України, який у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року затвердив історичні документи «Універсал Директорії У Ен Ер про об'єднання У Ен Ер та ЗУНР. Ще вагомішою була його роль в українському визвольному русі у міжвоєнний період. Відтак радянськими органами держбезпеки на Андрія Лівицького в різні роки велися справи-формуляри, справи оперативної розробки та розшуку. Притягувався до дізнання за антиурядову пропаганду, був засуджений до відбуття покарання. Життя пов'язане з Лубнами. У тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот шостому роках він очолював Лубенський осередок РУП на Полтавщині. Під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого року був головою Лубенської республіки, а також очолював загін громадської самооборони, котрий складався з шести бойових дружин. Мешкаючи в місті Лубни Полтавської губернії, був членом місцевої організації Української партії «Спілка». Наріжним каменем діяльності Андрія Лівицького була популяризація ідеї належності У Ен Ер серед урядів країн світу, а також підняття рівня національної свідомості всередині радянської України і посилення невдоволення більшовицьким режимом. Помер Андрій Лівицький сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.